Привіт, я Лавренюк Андрій, Senior Software Engineer в Exadel. За останній місяць я провів більше ніж 30 інтерв'ю з кандидатами junior та trainee рівнів. Базовим питанням, яке я задавав кожному, було: назвіть типи даних в JavaScript. І у відповідь, як правило, я чув, існують типи даних number, string, symbol, null, undefined, object, bigint. І, як правило, кандидати могли розказати багато інформації про кожен з них, але коли справа доходила до символа, я, скоріш за все, чув, що не доводилося з ним працювати. По-перше, символ – це не це, не оце і навіть не оце. Символ – це унікальний незмінний тип даних у JavaScript. Створити новий символ можна таким чином. Оголошуємо змінну const, яка буде називатися symbol 1. І присвоїмо їй значення нового символу. І по суті на цьому ми створили новий символ. Також символу можна задати ярлик, за яким ми потім зможемо його викликати. Для цього потрібно передати стрічку як аргумент для функції символ. Нехай це буде перший символ. Як я говорив раніше, символи завжди є унікальними. І якщо створити ще один символ, який буде називатися symbol 2, але присвоїти йому аналогічне значення, як ми робили для першого символу, і потім вивести в консоль результат порівняння symbol 1 і symbol 2, результатом такого виразу завжди буде false, незалежно від того, чи ми використовуємо строге або не строге дорівнює. Окей, з унікальністю ми розібрались, але ви можете спитати, а для чого це все потрібно? Є три кейси. Перший – це запобігання колізій при роботі з великою кодовою базою. Другий – це можливість реалізації інкапсуляції в об'єкті, тобто приховування певних даних або функцій. І третій кейс – реалізація ітераторів та генераторів. Я вже підготував об'єкт client, який містить певні дані про особу. Давайте додамо новий ключ за допомогою символа. І присвоїмо цьому ключу значення 1, 2, 3, 4, 5, 6. І збережемо наш код. Далі спробуємо звернутися до значення цього символу.
Зверніть увагу, що коли ми звертаємося до ключів в об'єкті, які створені за допомогою символу, ми маємо використовувати саме bracket notation. І я скопіюю значення цього ключа. Тепер давайте запустимо це все в консолі. В результаті ми отримуємо undefined. А undefined ми отримуємо, тому що в цьому разі створюється абсолютно новий символ, який ніяк не пов'язаний із символом, який є всередині об'єкта, попри те, що ми звертаємося якби до ключа цього об'єкта. Щоб зробити можливим отримання значення цього ключа, потрібно використати метод символа, який називається for. І тепер ми зможемо вивести значення цього ключа в консоль. Так, і ми отримаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, так як і мало бути. В символа існує також метод, який називається keyFor, який повертає назву символа, а як аргумент приймає змінну, в якій цей символ збережений. Давайте перевіримо, як це працює. Тобто у нас зараз є новий символ, і давайте скористаємося методом keyFor для того, щоб отримати його назву. Як аргумент він приймає назву змінної. Зберігаємо і запускаємо. Так, в результаті, як ви бачите, ми отримали mySymbol в консолі. Як я казав раніше, ще один випадок застосування символів – це інкапсуляція. Тобто ми можемо приховувати певні властивості об'єктів. Я вже додав ще одну властивість, яка називається cardNumber. І тепер, якщо застосувати метод об'єкта ObjectKeys, то символ для external ID та cardNumber не будуть доступні для цього метода. Давайте пересвідчимось у цьому. Виведемо в консоль масив, який буде повернуто методом ObjectKeys. Як параметр в ObjectKeys ми передаємо об'єкт. І зберігаємо все, і давайте виведемо в консоль результат. Як ви бачите, виведено ID, first name, last name, phone і статус. Всі ці ключі оголошені за допомогою стрічки, а ключі, оголошені за допомогою символу, залишаються невидимими. У вас може виникнути резонне питання, а як отримати ключі, які створені за допомогою символу? На щастя, є спеціальний метод, який називається getOwnPropertySymbols. Давайте його реалізуємо.
Як параметр він також приймає об'єкт, з яким ми працюємо. І виведемо все в консоль. Як бачите, в результаті в нас виводяться саме символи. Перша стрічка виводяться ключі, які оголошені просто зі стрічкою, друга стрічка — це виведені символи. Символи ще можна використовувати для реалізації ітераторів та генераторів в JavaScript, але це виходить дуже обширна тема, яка заслуговує на окреме відео, і його ми вже готуємо. Зверніть увагу, що символи не підтримуються Internet Explorer 11. І якщо вам з якоїсь причини потрібно підтримувати цей браузер, то краще скористатися поліфілами. На цьому все. Підписуйтесь на канал Exadel Ukraine в YouTube, ставте лайк та побачимось в наступних відео.
Чекай, я думаю, може, мені клавіатуру іншу принести. Ладно, давай заново.